На даний час ведеться слідство. Запевняю вас, що працює три бригади експертів з Київського науково-дослідного інституту Міністерства юстиції України, також Державного науково-дослідного інституту і пожежно-технічна лабораторія Київської області. По встановленню причини даної пожежі. На даний час причину встановити не так-то легко, тому що, по-перше, це площадь дуже велика, по-друге, місця. Треба повністю більш детально глянути як електричну проводку, обігрівальні прилади, також всі місця, підходи, від'їзди і все повністю. Треба повністю все оглянути. Для тих, хто постраждав від пожежі на ринку Зоряної, для отримання копії акту від пожежі від нас, приходьте до нас з восьмої до вісімнадцятої години, ми вам надамо копію акту про пожежу. Тільки беріть з собою, будь ласка, копію договору оренди, копію свідоцтва реєстрації.